Слава Україні! Розпочалась п'ятсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. На напрямках Біла Гора - Андріївка та Біла Гора - Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. У ніч на дванадцяте липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку, а саме з Курська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахед». Усього в ударі було задіяно п'ятнадцять дронів «Камікадзе». одинадцять із них знищено в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр» та «Схід». За поточну та минулу добу авіація повітряних сил Збройних сил України завдала майже тридцять групових авіаційних ударів по тилах, військовій техніці, позиціях та скупченню живої сили ворога. Протягом минулої доби російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усього було задіяно двадцять вісім дронів «Камікадзе». В результаті успішної бойової роботи наша П П О знищила двадцять шість ударних Б П Л А. Також нашими захисниками було знищено п'ять розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби ворог завдав шістдесят п'ять авіаційних ударів та здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Волфиного, Сумської області та Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли більше як двадцяти населених пунктів, зокрема це Карповичі, Миколаївка Чернігівської області, Сопич, Ромашкове Сумської області та Стрілече, Ветеринарне, Строївка і Сотницький Козачок на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Ворог завдав авіаційного удару в районах населених пунктів Подоли, Кучерівка та Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Кам'янка, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка Харківської області та Новоселівське на Луганщині.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Білогорівка, Невське Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Роздолівка, Торське, Верхньокам'янське і Веселе Донецької області. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населеного пункту Григорівка та східніше Оріхово-Василівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Олександро-Шультине, Васюківка, Богданівка, Хромове, Часів Яр, Південне та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Авдіївки, Первомайського та Невельського. Ворог завдав авіаційних ударів біля Нью-Йорка та міста Авдіївка. У той же час окупанти здійснили артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів, зокрема це Авдіївка, Бердичі, Сєвєрне та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районах населених пунктів Побєда, Новомихайлівка та Мар'їнка. Ворог здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Костянтинівка, Мар'їнка, Побєда та Єлизаветівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Благодатного, завдав авіаційних ударів біля Одрадного, Сторожевого, Рівнополя та Макарівки. Ворог здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів, серед них Вугледар, Благодатне, Макарівка та Пречистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Мала Токмачка, Оріхів Запорізької області та Золота Балка, Молодіжне Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли понад тридцяти населених пунктів, серед них Гуляйполе, Гуляйпільське, Залізничне, Полтавка, Ольгівське Запорізької області, Козацьке, Львове, Інженерне, Токарівка Херсонської області та місто Херсон, а також Дніпровське, Дмитрівка та Іванівка на Миколаївщині. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. У населеному пункті Велика Лепетиха Херсонської області російські окупанти намагаються зменшити кількість абонентів українських операторів зв'язку. Фіксується багато випадків вилучення російськими терористами сім-карт українських операторів у місцевого населення. Іноді сім-карти окупанти знищують у присутності власника. Деякі вилучені сім-карти вони забирають собі і користуються для доступу до мобільного інтернету. Крім того, з вилучених номерів російські загарбники проводять розсилки в пропагандистських повідомленнях у відкритих групах під виглядом місцевих жителів.
Авіація Сил оборони за добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та один засіб РЕБ противника. Загалом українські воїни ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, знищили один танк, сім бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, тридцять три бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, дванадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!